Є взагалі таке, що хірурги там з віком як спортсмени, знаєш, типа там в тридцять вже закінчують кар'єру.
Так, якщо вони пов'язують це з, з алкогольним спортом, тоді да. <laughs> Тоді у них починається тремор легкий, і тоді вони раніше зав'язують з цим. Але ні, такого нема, ні. Якщо людина це пов'язує там з пауерліфтингом, такі є у нас хірурги, то, звісно, якщо ти підіймаєш велику вагу, у тебе є легкий тремор, і при операціях, наприклад, шунтування артерії серця, артерія в серці, вона діаметром іноді півтора міліметри. Це потребує і спеціальних збільшуваних луп, і мікроскопічних рухів. Якщо в тебе маленький тремор, найменший, ти вже не зможеш якісно прошити шунт. Тому ми стараємось всі шкідливі звички, всі шкідливі фактори, які можуть повпливати на тремор рук, або такі небезпечні види спорту, як, наприклад, лижі там, або сноуборд, виключити з свого життя, для того, тому що ми розуміємо, що один день поганий під час цього спорту і кар'єра може бути завершена.
Це, звісно, цікаво, що ви прям приходиться обмежувати себе, щоб цим займатися.
Якщо ми говоримо, наприклад, про ендоваскулярні операції, то ми там оперуємо в свинцових костюмах, тому що є рентген-випромінювання, і для того, щоб захистити себе, вся бригада стоїть в свинцовому костюмі, і він важить від десяти кілограмів.
Mm.
І якщо це операція якась важка ендоваскулярна, і треба стояти там три-чотири години, то це вже вважається велике фізичне навантаження. І якщо ти детренований, і ти навіть не зможеш просто простояти, вже не кажучи приймати якісь життєво важливі рішення під час такого стресу.